Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У чарівному місті Морквляндії живе мила й пухнаста зайфірка. Щоранку вона ходить до магазину за свіжими продуктами, вправно керує своїм морквомобілем, замовляє новенькі речі в інтернеті і завжди обирає поштомат, бо черги – це точно не для неї, а кава вранці – це взагалі її любов на любов.
Ха, кіт з'їхав з драбини. Це шедевр. Ого, чувак на скейті влетів в кущ. Двічі перегляну, ще смішніше. Так, це вже п'яте відео за хвилину. Але ж всі важливі. Ну як не лайкнути? Він ж падає як професіонал. Серйозно? Людина намагалась підсмажити сосиску праскою? Це треба зберегти.
У кожного свій ранковий ритуал. Дехто п'є каву, дехто бігає, а я розкладаю килимок, роблю пару вдихів, викладаю сторіс і отримую лайки-лайки від зайчат. І їм морквяне морозиво. Це морквопарк. Місце, де все стабільно, без сюрпризів. І головне, без дітей. Бо діти – це ж просто міф, так?
Куди ми потрапили? Хто це?
Оце так прогулялись, збираємо речі.
Зачекайте, дайте я її хоч за вуха потягаю. Так, усім спокійно. Слухаймо мою команду. Тікаємо!
Вас же не існує. Чи, може, ви з іншої реальності? Та що ж це таке? Я ж їх навіть не чіпала. А вони он як. Може, у них неприємності? І їм потрібна моя допомога. Я повинна їм допомогти. Хоч вони й діти, яких я давно не бачила і не дуже розумію.
Та де ж я її міг загубити? Що ж це за день такий? Ще й сон такий дивний наснився. Про велику пухнасту зайчиху, яка займається йогою. Казала ж мені мама, лягай, Діма, раніше спати, а я все в тіктоці сидів. Треба ж було всі відео передивитися. А тепер десь загубив телефона. Що ж я вдома скажу? А як же всі мої відео?
Без паніки. Зараз ми вирішимо цю проблему. Що, знову втечемо?
Та досить вже тікати, давайте з'ясуємо, де ми і хто це. Це ж так просто.
От схоплю її за вуха, то вона все розкаже.
Отже, ви не тутешні?
Дивлячись, де ми знаходимось.
На даний момент ви у Морквляндії.
Де?
Зараз ви знаходитесь у морквопарку.
Морква що? Морква де?
Чому мене так все нервує?
Спокійно, я все порішаю. Отже, ми у країні Морквляндії.
Так, у Морквляндії, у країні, де давно ніхто не бачив дітей.
Тобто нам тут не раді?
Прощай, земля. Привіт, Морквляндія.
Та ні, все зовсім не так. Навпаки, я хочу вам допомогти.
Ага, допомогти залишитись тут назавжди.
Та ні, навпаки.
Тобто у нас є шанс повернутися додому? Я, як капітан нашої команди, не дам нікого образити.
Та ніхто вас тут не образить.
Зробите лише те, що я попрошу, і повернетесь додому.
Тут якась пастка, гадаю, нічого забороненого.
Навпаки, те, що подобається усім дітям.
Це вже цікаво, що нам пропонують.
Записати зі мною відео. Я його викладу в TikTok, вас усі побачать, зрозуміють, де ви, і заберуть додому.
Я щось не зрозумів. Це що, був не сон? Що ти таке? Малі, ану швидко поясні, що тут відбувається?
Глибоко вдихаємо і видихаємо.
Молодці, молодці, так я точно зберу мільйон переглядів.
Я думками переношусь з Морквляндії додому. А я вже вдома куштую тісточки з коли.
А я в кінотеатрі з попкорном дивлюся фантастику про далеку країну Морквляндія.
А я бачу якусь дивну тваринку, схожу на зайця, яка намагається нас врятувати.
Це мільйон переглядів, а може й два.
Ні, це реальність. Наші тіла стають легкими і піднімаються над поверхнею.
Я вже так високо піднялася, що бачила, як мама мене шукає у дворі на майданчику.
І моя поруч з твоєю тримає в руках лозину. Відчуваю, буде мені нірвана.
Коли ми вже нарешті опинимось вдома?
Ще сто лайків, і ви вдома!
Закриваємо очі і переносимось додому.
А це контент у мене сьогодні. Всі друзі будуть в шоці.
Не вийшло.
Чому не вийшло? У мене вже майже мільйон лайків. А щоб вам потрапити додому, ідіть у тому напрямку. Не такі вже й страшні ті діти. І чому їх так бояться у Морквляндії?
Що?
А ти чого тут розлігся? Мама он дома чекає, телефон аж червоний від дзвінків.
Е, що? Де я? А де всі мої відео? І що, навіть нема того, як я у кущі падаю? Алло, мамо? А ти віриш у казки?